Тестуємо зараз ми в лісі в природних умовах довгу досить лед-балку LB0029. І це дуже дальнє, більше 100 метрів в довжину у нас світловий промінь, і достатньо широкий для того, щоб рівномірно освітлювати обидві обочини. Давайте поводимо вправо-вліво променем, побачимо наочно. Ось у нас картинка пішла вправо і вліво відповідно. Дуже-дуже дальній і при цьому достатньо широкий. Можна спокійно їхати на великій швидкості. Темна ніч. У нас зараз фари квадроцикла самого виключені. Включена тільки LED-балка. І її більш ніж достатньо для того, щоб їхати спокійно, швидко і бачити все абсолютно в полі зору. LB0029. Яскрава LED-балка поміщається якраз на передній багажник квадроцикла або на дах вашого багі чи позашляховика.